Всім доброго дня! В асортименті з'явився цікавий скутер Yamaha BWS об'ємом 125 кубів з чотирьохтактним інжекторним двигуном на повітряному охолодженні. Головна відмінність від інших скутерів – це його проходимость. Можна сказати, що це позашляховик серед скутерів. 12 легкосплавні диски, усилена подвеска, ззаду два амортизатора. Цікавий дизайн. Незвичне для БВС розташування фар. Зазвичай вони розташовані горизонтально. Ось такі вітровики для рук. Два ключа, другий запакований. Під сидінням місце для шолома. Є в комплекті свічний ключик. 2008 рік випуску. Заливна горловина розташована в незвичному місці. Скутер без пробігу по Україні на одометрі 21 500. По пластику все добре, показую детальніше. Всі елементи цілі, не фарбовані, не шпакльовані. По гумі виробник Dunlop, по протектору як нова, по колодкам десь відсотків 60 залишку. Задні амортизатори Yamaha оригінальні, працюють так, як треба. По варіатору, роликам, ремню все добре, заміни не потребують, фільтр почищений. По передній частині по диску зносу не відчувається, якщо і є, то мінімальний, десь біля 5%. Резина передня теж як нова, виробник Dunlop. Розмір 120-70 на 12, ззаду трошки ширше 130-70 на 12. Зараз передивлюсь, да, 130-70 на 12. Цікавий скутер, цікавий дизайн. Зараз перевіримо максимальну швидкість, подивимося, як набирає.